Друзі, саміт G7 наполовину без Трампа. Відповідно, і президент Зеленський поїхав з саміту раніше. Чи тільки це стало причиною також цього скороченого візиту президента України на цей саміт? Поговоримо сьогодні про це і не тільки з нашим гостем, гостем проекту «Хештег без питань», політичний експерт, кандидат юридичних наук Андрій Смолій. Слава Україні!
Героям слава, Влада, вітаю і вітаю всіх глядачів.
Багато хто з глядачів, про яких ми зараз говоримо, можливо, вперше навіть дізнався про таке місто у Канаді з цікавою назвою Кананаскіс, де відбувався саміт G7. Взагалі, саме про нього і з нього розпочнемо.
Ну, насправді, нічого особливого на саміті G7 не відбулось, тобто стандартний саміт, але дійсно таким ньюзмейкером цього саміту став, зрозуміло, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Як і, в принципі, він скрізь стає ньюзмейкером. Чому? Тому що робить якісь контроверсійні речі або контроверсійні заяви, або, як абсолютно, в принципі, правильно ти говорив, він просто поїхав, так, з цього саміту, не дочекавшись його завершення, хоча багато учасників очікували, що будуть якісь перемовини, якісь двосторонні зустрічі, ну, але Трамп зробив коротку заяву, розвернувся і поїхав. Чому поїхав? На мою думку, перше, йому там не цікаво, тобто він, умовно кажучи, не хоче там заглиблюватися в ті питання, вирішувати ті питання, які піднімаються на саміті G7. А друге питання, Трамп не хоче говорити про зниження цін на нафту там до 40 чи 45 чи навіть 50 доларів за барель. Для нього зараз важливо говорити з Путіним і важливо, щоб Путін був його другом, як ми бачимо, і він не збирається обговорювати ці всі речі, санкції, тому він фактично уникнув таких прямих питань і прямих перемовин, на яких ці питання могли підніматися. Ну і, звичайно, ситуація на Близькому Сході насправді доволі неоднозначна. І чому неоднозначна? Тому що абсолютно незрозуміло, яка сторона, по суті, конфлікту зараз може завдати якогось певного більшого удару іншій. І я думаю, що без участі Сполучених Штатів Америки у Ізраїля все ж таки позбавити Іран ядерної програми не вийде. Тому ці всі речі, які зараз обговорює Трамп, які важливі на порядку денному, і стали, скоріш за все, причиною того, що він поїхав з Кананаскіса і уникнув, так би мовити, таких для себе неприємних речей. А ми знаємо, що Трамп – це людина, яка загалом намагається уникнути будь-чого неприємного і знаходитися у своїй теплій ванні.
Позиція Трампа – це наступний хештег. Чому я його сформував і про це зараз будемо говорити, бо багато видань цитують Дональда Трампа, зокрема, і він під час саміту G7 сказав і висловився, що нас не слухають, то, відповідно, я не маю що тут робити. Приблизно десь так. Це приблизна цитата Дональда Трампа. Це те, що звучало з його уст і на офіційних зустрічах, і на старті саміту G7, і під час там спільних якихось зустрічей з дипломатами і з учасниками і лідерами країн.
Ну, тут просто треба уточнювати, про що йде мова. Я притримуюсь тої думки, що Трампу просто там некомфортно, і Трамп не хоче відповідати на поставлені питання, які є важливими, зокрема, які піднімають і країни G7. Ну, що означає нас не чують чи нас не слухають? Ну, по-перше, ніхто нікого не повинен слухати. У кожної країни може бути своя точка зору.
Угу.
А по-друге, ми добре розуміємо, що про що загалом слухати Трампа. Ну, Трамп буде говорити там про мита, чи буде говорити про Близький Схід, але ж насправді найцікавіше полягає в тому, що все, що обіцяв Трамп, і все, що говорив Трамп, і все, чого вимагав Трамп від інших країн, це все насправді не збулося. І він може мільйон разів казати, що нас там не чують, нас не слухають, але просто певними популістськими заявами і популістськими вимогами нікого не налякаєш. Бо вже півроку скоро буде, до речі, рівно за місяць, не рівно за місяць, за місяць і там 2 дні буде півроку як президент Сполучених Штатів Америки Трамп, а віз по дуже багатьох питаннях і далі там. Тому позиція Трампа зараз є однозначною. Він хоче купатися в теплій ванні, він хоче отримати хоча б якусь перемогу. Власне, можливо, він так на горбу Ізраїля захоче вилізти в такій війні чи конфлікті із Іраном, коли Ізраїль там зробить 90% своєї роботи, а Трамп, припустимо, 10%, і Трамп заявить, що це його якась перемога, знову ж таки, якщо така перемога буде. Тому Трампу нема чим пишатися і нема про що говорити. Його позиція зараз максимально сховати голову в пісок і максимально знайти хоча б якусь невеличку точку, в якій він може перемогти чи отримати якусь невелику перемогу і показати, що перші півроку його президентства – це не порожній звук. А поки що станом на 18 червня виглядає, що це просто порожній звук. Як внутрішній, так і у зовнішній політиці.
З липня, Андрію, ми без зброї. Я, звісно ж, про американську. Без американської зброї. Курт Волкер зазначив, що, мовляв, трішки згодом Трамп зможе погодитись на продаж цієї зброї Україні. Чи можуть взагалі так розвинутись події, як ти думаєш, і що ми без, як нам, точніше, без американської зброї?
Ну, тут нічого несподіваного немає. З квітня 2024 року жодних нових таких масштабних пакетів допомоги ми не отримуємо. Все, що зараз ще до липня отримується, це в рамках ось того голосування, яке було в Конгресі у квітні минулого року, і яке ледве-ледве вдалося просунути. Просто ми ж пам'ятаємо, як ця допомога блокувалася півроку. Поки що Трамп продовжує загравати з Путіним, і поки що мова не йде навіть про накладання санкцій. Тобто мені важко сказати, чи до Трампа дійде, що потрібно допомагати Україні, чи взагалі не дійде. Є велика загалом вірогідність того, що він просто скаже, що він виходить із перемовин, і на цьому все закінчиться. Або, умовно кажучи, просто там буде давати якусь мінімальну допомогу у вигляді розвідувальних даних чи якихось інших речей. А без зброї. Хештег абсолютно правильний, питання абсолютно правильне, бо нам потрібно зрозуміти, що робити далі. А позиція перша, чи шлях перший. Ми можемо купувати зброю у країнах Європейського Союзу, але її недостатньо. Позиція друга. Ми можемо купляти зброю у Сполучених Штатах Америки за гроші, які, наприклад, буде виділятись Європейський Союз. Якщо так вийде, до речі, це непоганий вихід з ситуації. Якщо Трамп хоче там дружити, торгувати з Путіним чи яшкатися з всякими диктаторами, терористами, ну нехай яшкається, але нехай дозволить купувати зброю Україні за гроші, і він тоді не зможе сказати, що там Сполучені Штати щось віддають безкоштовно. Позиція третя. Європейський Союз може купувати зброю у Сполучених Штатах Америки чи окремі країни Європейського Союзу, а потім передавати чи продавати Україні. Це також можливий варіант.
Угу.
Ну і позиція четверта з цього всього випливає. Бачиш, я думав, що їх три, а четверта, вона, можливо, найважливіша. Вона полягає в тому, що ми в Україні також повинні виробляти зброю, ми це робимо, але ці всі речі потрібно нарощувати кожен день, кожну годину, перепрошую, але так. Можливо, створювати, і це також уже частково робиться, спільні компанії з країнами Європейського Союзу чи з великими європейськими виробниками на території України, можливо, поза територією України, тобто налагоджувати спільне виробництво зброї із іншими суб'єктами. Це чотири варіанти, і вони не виключають один одного. Насправді, всі чотири варіанти потрібно зараз застосовувати, і тоді ми не будемо без зброї, ми тоді будемо з нею. Головне питання, чи буде далі Трамп в обличчі його адміністрації надавати розвідувальні дані, давати можливість купувати зброю, ну і, можливо, консультуватися з НАТО по деяких питаннях. Ще одна важлива деталь: чи дозволить Трамп використання натівської зброї, яку може передати Україні НАТО чи інші країни НАТО, якщо вона є американська, чи там є американські запчастини саме Україні, бо тут Трамп також може ці всі речі заблокувати. Я все ж таки не виключаю той варіант, що в якийсь момент, можливо, це буде восени цього року, можливо, ближче до кінця року, Трамп все ж таки дозріє до того, щоб виділити принаймні якийсь, можливо, незначний, а можливо, значний пакет.
Продовжимо далі, Андрію. У нас наступний хештег – це прізвище, відомо в Україні. Стефанчук. Я цитую. Це будуть унікальні вибори, яких в Україні ще не було, і вони не підпадають під жодні вибори, які визначені в Конституції. Тому що це не строкові і, звичайно, не дострокові вибори, наголосив спікер парламенту, як пише РБК Україна. Він зазначив, що офіційно обговорення нових правил уже ведеться на рівні парламентських комітетів, ЦВК та Погоджувальної ради, але без публічного розголосу, аби не створювати ілюзію передчасного старту кампанії. Будь ласка.
Ну, насправді, мені здається, що ілюзію передчасного старту кампанії у нас з 2022 року створювали. От відверто, я десь вчора так собі думав і рефлексував, і навіть з однією людиною дискутував, що наша проблема полягає в тому, що чомусь з 2022 року наші політики і наша влада постійно вважали, що от-от завершена війна і от-от будуть вибори. Мені здається, це загалом величезна помилка, яка і призвела до тих процесів в нашому суспільстві, які сьогодні відбуваються. Це і дезорганізація, роз'єднання суспільства, дуже певні токсичні речі, котрі відбуваються, ну і загалом відсутність прийняття вольових рішень по багатьох питаннях. Отак будемо казати. А чому це відбувається? Тому що політики досі живуть виборами, влада живе виборами, всі думають, що от-от закінчиться війна і потрібно буде знов задобрювати виборців, не наступати на певні такі червоні лінії, не піднімати певні питання, які можуть відштовхнути тих чи інших виборців. Ну і коли пан Стефанчук говорить, що ми там не піднімаємо ці питання, можливо, там він і не піднімає, чи його там певні колеги, але загалом фон, ти ж прекрасно пам'ятаєш, який був в кінці 24-го року і на початку 25-го.
Угу.
От зараз прийде Трамп, 20 числа він подзвонить Путіну, домовиться, і вже на травень будуть вибори. А так не сталося, як і не сталося в 22-му, 23-му, 24-му роках. Я загалом оці всі дискусії про вибори, коли вони будуть, як вони будуть відбуватися, я вважаю їх абсолютно деструктивними, абсолютно зараз непотрібними. Я не бачу станом на сьогодні можливості до кінця, принаймні цього року, навіть завершення війни. Ба більше, якщо в Росії будуть можливості, я не буду бачити вірогідності проведення виборів навіть не в першій половині наступного року. А це означає, що наступний рік, скоріш за все, півроку, рік, ми будемо далі жити у війні, яка, більше того, може ще й інтенсифікуватися. І оці всі страшні удари, які зараз ми спостерігаємо по українських містах, це називається інтенсифікація. І чим далі Росія буде більше виробляти дронів, там, ракети і так далі, тим більше ці всі речі будуть інтенсифікуватися. Для чого тоді говорити про вибори, якщо сьогодні ми повинні говорити про інші речі? Сьогодні ми повинні говорити про те, як же ж нарешті суспільство, яке розклеїлось відверто, яке зараз відверто займає, ну, іноді навіть деструктивну позицію деякі люди займають, як це все склеїти, як це все зібрати докупи? Як людей в хорошому плані цього слова мобілізувати на розуміння, що ми повинні зараз бути як єдине ціле і думати про те, як країні вижити, як зберегти країну, як зберегти людське життя.
Угу.
Ну, а ми говоримо про вибори.
Тепер, як до кандидата юридичних наук, спікер додав, після завершення воєнного стану планується ухвалення одноразового спеціального закону, який дозволить провести вибори і повернутися до звичайної процедури, визначеної Конституцією України. Це так званий перехідний законопроєкт, і це наш наступний хештег. Поки триває дискусія, які саме вибори відбудуться першими – президентські чи парламентські?
Ну, чому одноразовий законопроєкт? Я, в принципі, здогадуюся, тому що в нас загалом вибори відбуваються згідно Конституції, згідно законодавства про вибори в певний період визначений.
Угу.
Тобто, наприклад, президентські там в березні, парламентські в жовтні, ну, якщо говорити про позачергові, так? Ну і плюс ми ж повинні не забувати, що в законодавстві вказане питання про те, де відбуваються вибори, на яких територіях, яка кількість комісій і так далі, і тому подібне. Треба або все це законодавство зараз змінювати, бо в нас є окуповані території, ми не знаємо, які території ми будемо контролювати на момент проведення виборів, які ми не будемо контролювати. Ну і також є питання стосовно підходів до цих виборів. Тобто це будуть вибори за пропорційною системою, пропорційно-мажоритарною чи мажоритарною. Проблема в тому, що в нас наступні вибори мали бути за пропорційною системою повністю.
Так.
Але тут є об'єкт для маніпуляцій. Чому про це почали говорити? Тому що, скоріш за все, влада хоче або залишити тимчасово пропорційно-мажоритарну систему, для того, щоб знов залишилися ці всі сумнозвісні округи, де будуть засівати кандидати, де можна буде більше провести певних маніпулятивних кампаній, або пропорційну систему, якщо це буде їм вигідно з певними також речима. Ну і чому це все обговорюється? Тому що, скоріш за все, влада захоче після завершення воєнного стану, якщо ми навіть це вже обговорюємо, чисто з політико-юридичного плану, скоріш за все, провести вибори якомога швидше. Для того, щоб виборча кампанія тривала якомога коротше. І всі нові, так би мовити, суб'єкти виборів, щоб вони не встигли розкрутитися і не встигли отримати більшу кількість відсотків на виборах.
І їх в парламенті може бути менше. Цифра 300, вона є об'єктом нашого хештегу. Це, звісно ж, про зменшення кількості народних обранців. Каже пан Стефанчук, що є відповідний законопроєкт в Верховній Раді, в стінах парламенту, але то ковід не давав можливості його розглядати. Тепер, на превеликий жаль, період воєнного стану. І навіть каже і зазначає про те, що вони певні зауваження і критику від конституційного, ну як, зауваження, перш за все, тут треба на цьому слові акцентуватися, Конституційного суду ще тоді отримували, і їх можна було б допрацювати в парламенті, але поки є нагальніші питання.
Для того, щоб було замість 450 300, потрібно змінювати Конституцію. По-перше, в нас немає вже 450 депутатів, ну теж треба об'єктивно, їх приблизно було на 2022 рік можливість проведення виборів у мажоритарних округах, якщо вони зберігаються, було можливість проведення десь приблизно 423 депутатів.
Угу. Так.
Загалом максимальна кількість можна було отримати. Тепер у нас більше окупованих територій. Тобто я загалом не розумію, як в такому випадку говорити про мажоритарну систему. Ну добре, дійсно, тоді в такому випадку можливо проводити ці вибори лише там на тих територіях, які ми контролюємо. Але знову ж таки, тобто, в принципі, я не бачу станом на сьогодні можливості, от якщо говорити про певний досконалий юридичний процес, проводити перше повноцінні вибори з використанням мажоритарних округів.
І друге питання, як зараз зменшити кількість до 300. Для цього потрібне рішення Верховної Ради України конституційною більшістю, я хочу нагадати, конституційною, тобто за 300 плюс голосів. Друге питання. Після цього має бути подання до Конституційного суду, який буде розглядати і трактувати цю норму, чи вона відповідає Конституції. Лише після цього це рішення Конституційного суду повертається до Верховної Ради. Якщо воно позитивне, Верховна Рада тоді голосує за це знов. Цей процес може затриматись у разі позитивного голосування після, знову ж таки, завершення воєнного стану мінімум на рік часу. От і все. Не знаю, знову ж таки, про що ми зараз говоримо, бо насправді це доволі важкий процес, який станом на сьогодні, скоріш за все, буде просто заблокований війною.
На завершення нашої зустрічі і розмови сьогодні, оскільки ми вже в хештегах про цифри, цікава статистика від РБК Україна, звідки я черпав інформацію щодо інтерв'ю з паном Стефанчуком. Значить, станом на зараз в стінах парламенту 399 народних обранців.
Так. Угу.
З 2019 року з фракції «Слуга народу» вийшов 41 народний депутат, з них 21 парламентар взагалі склав мандат, а 20 перейшли в інші фракції та групи. Чисельність фракції «Слуга народу» скоротилась з 254 до 233 членів.
Угу. Ну і то давай будемо відвертими.
От такі от цифри.
Питання в тому, що деякі народні депутати просто не вийшли з «Слуги народу», тому що їх би вилучили на, так би мовити, з'їзді партії чи там на політраді, це треба читати їхній статут, замінили б наступним народним депутатом.
Угу.
Тобто реальна кількість реальних слуг народу, я думаю, не більше, ніж 200 людей станом на сьогодні. Я хочу просто нагадати, що так звана ще група Разумкова, якщо ми про неї згадуємо, там більшість людей, вони входять в «Слугу народу», але звідти не вийшли, тому що їх, наприклад, звідти просто замінять. Так, ще частина є депутатів, які або там, можливо, не в Україні, або рідко з'являються, або вже давно втратили будь-який інтерес до парламентської діяльності. Тому 200 людей – це така стеля зараз «Слуг народу» реальна, а все інше вони добирають за допомогою, от, а пам'ятаєш, колись тушки, оце легендарне слово, тушки, ну ми пам'ятаємо.
Ну, зараз тушками ми зовсім інше називаємо, на жаль, да.
А коли там люди, які молодші за нас, може, вже не пам'ятають цього, а люди там нашого <laughs> віку і старше пам'ятають цих тушок. Ну то, власне, тепер умовно кажучи, скуповують чи домовляються про групи. От є групи в Верховній Раді, там уламки ОПЗЖ, уламки там групи, наприклад, типу «Довіра», «За майбутнє», ще певні фракції або окремі депутати, вони сьогодні умовно складають можливість для того, щоб отримати там 226 плюс голосів.
Угу.
От законопроєкт про множинне громадянство, яке Зеленський так просунув, його сьогодні ухвалили, здається, 234 голосами.
Там.
Тобто, і треба просто подивитися, що насправді більше 30 голосів, чи там 40 навіть добрали з різних груп, різних фракцій, так би мовити, тому що насправді, ще раз кажу, більшості станом на сьогодні у Верховній Раді немає. У нас загалом просто величезна криза зараз парламентаризму, і Верховна Рада, на жаль, із реального суб'єкта перетворилася, ну, на такий об'єкт, в кращому випадку.
Не буду запитувати громадянство якої країни ще б хотів отримати Андрій Смолій, бо ми питань в проєкті «Хештег без питань» не ставимо, знаєте. А з іншого боку, українське, я думаю, йому більш ніж українського достатньо, правда, Андрій?
Я думаю, що ніяке. От ніколи не прагнув до цього, не хотів і, сподіваюся, ніколи в житті не доведеться.
<laughs> Там. А от як, коли і за яких умов облаштованих згідно законів і Конституції голосуватимуть громадяни України і забезпечуватимуть найголовніше право змінності влади в Україні, демократичне право. Ми поживемо, побачимо, будемо за цим, звичайно ж, стежити і в наступних ефірах обговорювати. Андрію, дякую за твій час, дякую за розмову.
Дякую, Владе, дякую глядачам.
Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, був цієї миті в проєкті «Хештег без питань». Друзі, дякую за лайк. Перш за все, дякую за підписку. Звісно ж, з кожним днем нас стає все більше, і це приємно, це дуже важливо. Дякую вам за це. Побачимось. Слава вам і слава Україні!